Фізичну підготовку та творчу майстерність продемонстрували юні джури. Ще два етапи дитячо-юнацької військово-патріотичної гри відбулися серед учнів і учениць громади. 25 квітня школярі й школярки проходили смугу перешкод. Окрім швидкості виконання, враховується якість. Штрафні бали можуть зіграти вирішальну роль. Першими на старт вийшла старша вікова група. І в підсумку третє місце посів рій «Кіборги» ліцею номер 1. На другому – «Чорний ворон» ліцею номер 4. Переможцем став рій «Південний сокіл» ліцею номер 3.
Це було достатньо складно. В нас було всього 3 тренування. Ну, але ми змогли отримати перше місце.
Які елементи, на твою думку, були найскладнішими?
Ну, мені здається, останній етап – це перелаз, та другий – бар'єри.
На старті вже рої середньої вікової групи. Вони повболівали за старших, тепер їхня черга представляти свої школи. Рої середньої групи в смузі перешкод пройшли 7 випробувань. Це подолання місцевості по купинам, біг з перешкодами, лабіринт, паралельна переправа, гусячий крок, рух по-пластунськи, прискорений біг. У старших було на одне випробування більше. Для них додали ще перелаз через стіну. Змагальна частина завершилася та одразу розпочалася повітряна тривога. Нагородження середньої вікової групи проводили в укритті.
Всі впорались, але більше в когось було балів штрафних, в когось менше. А по часу приблизно всі однаково. Багато на першому етапі, де біг по купинам було, і гусячий крок. Ось там саме найбільше у всіх команд було штрафів. Біг по купинах просто, але вони стараються якомога це швидше зробити і не встигають ноги трішки за головою. А де гусячий крок, якщо дитина доторкнеться бокових ліній або доторкнеться рукою, коліном до підлоги, за це штрафний бал.
На третьому місці рій «Вільні чайки» Новобілярської гімназії. Другим став рій «Чайка» ліцею номер 4, а перемогли учні й учениці ліцею номер 3 з назвою рою «Козацька шабля».
Нам дуже сподобалося, що ми от зайняли перше місце. Ось підготовка теж була добра, ми одразу все зрозуміли, як робити, і ось так от вийшло.
Який елемент був найскладнішим в смузі перешкод?
Повзти, напевно, тому що працюють тільки руки і це буває дуже важко.
Розслаблятися роям не доводиться. Вже наступного дня, 26 квітня, відбувся інший етап змагань «Сокіл Джура», а саме «Ватра». Тут учні і учениці проявили свої акторські, хореографічні, акробатичні здібності. Тема для всіх команд спільна – це «Героям слава». Кожному рою потрібно було більш конкретно зосередитися на героях та подіях та пронести лінію крізь увесь виступ.
У середній віковій групі третє місце посів рій «Козацька шабля» ліцею номер 3. На другому – рій «Соколята» ліцею номер 2. Переміг рій ліцею номер 1 «Козацька воля».
Ми дуже задоволені результатом, тому що ми розуміємо, що тренування були того варті. Ми тренувалися кожен день по дуже-дуже довго і придумали, вся команда працювала над цим виступом. Це для нас дуже радісний момент, тому що перше місце це просто супер, 50 балів. Це супер просто, клас.
Було дуже весело, це єднає, це дуже круто єднає. Ми стали друзями, і друге місце – це хороша нагорода за це. Ми добре попрацювали.
Серед команд старших класів третє місце посів рій «Орли» ліцею номер 2. Друге місце розділили «Південний сокіл» ліцею номер 3 та «Чорний ворон» ліцею номер 4. Переміг рій «Кіборги» ліцею номер 1.
Готувалися дуже пекельно. У нас був лише тиждень на підготовку, вивчили всі слова не одразу, але потім натренувалися, все вивчили, всі танці нам поставили, наші фізруки. Їм теж дякую. Також нашим учасникам дякую за те, що приймали участь, за те, що допомагали робити усе. Декорації дякую нашим виховникам за те, що зробили прекрасні декорації. З ними теж плюс бали були.
Суддівська колегія на вирішення результатів йшла в інше приміщення. Обговорення тривали близько півгодини після виступів як середньої, так і старшої груп. Оцінювали команди за прописаними заздалегідь критеріями.
В першу чергу інформаційна насиченість. Діти знали тему, тема була «Героям слава», і вони мали підібрати, скласти так свій виступ, щоб саме у цю тему вони могли максимально розкрити. Але розкрити так, щоб це було і використано різноманітні художні стилі. Це і співи, і танці, і презентації діти виготовляли, свої творчі звіти вставляли про свою роботу. Тобто вони в 10 хвилин мали вкласти абсолютно все, всю свою роботу, свою рою, плюс відкриття теми, плюс артистичність, майстерність, музичний супровід.
Детальніше, як проходили етапи в межах гри «Сокіл Джура», ви можете подивитися у програмі «Життя міста».